Гурт і симпатична музика. Можливо, невдовзі ми будемо приходити на концерти гурту The Castle. Бажаю їм удачі. Далі у нас цифра дня. 147 – цифрасереди. Це метри. Такою завдовжки буде найбільша яхта у світі. Її замовив російський мільярдер Андрій Мельниченко німецькій суднобудівній компанії «Нобіскруг». Яхта отримала назву «Біла перлина». Вона матиме триповерховий відкритий атріум і великий басейн. Там будуть три щогли, зроблені з полегшеного високоміцного волокна. Екіпаж складе 66 осіб. Побудувати човен мають до липня наступного року. Вартість проекту канал CNBC оцінює у дев'ятизначну цифру. Співвласник Єврохіму Андрій Мельниченко за свою попередню яхту у 2008 році заплатив понад 300 мільйонів доларів. Статки бізнесмена за версією Forbes – 9 мільярдів доларів.